Друзі, всім привіт! Мене звати Олійник Юлія, я скрам-майстер компанії GoIT. Сьогодні ми продовжуємо серію наших мотиваційних відео від випускників для вас. І в гостях у нас Іван Тригуба, випускник курсу Fullstack Online, розкаже нам про свій досвід в IT. Іван, привіт!
Привіт. Зараз вже 10 місяців я працюю full-stack девелопером в компанії RIA.COM. В принципі, вам це може бути відомо по сайтам Авторія, Домрія. От, я працюю саме з сайтом Авторія, ну, на напрямку перевірення авто, ну, БУ автомобілі. От.
Іван, скажи, будь ласка, де працював до IT, чим займався і що стало поштовхом, щоб перейти в IT?
От. До IT я працював у сфері енергетики, там десь близько 6 років. От, працював я там на різних посадах, тобто і був просто там звичайним робітником, там бригадиром, от, став потім інженером-енергетиком і був уже головним енергетиком на одному з підприємств. От, потім сталося так, що відбулося скорочення в тій компанії, і я повернувся на одне із попередніх місць роботи, просто на звичайну інженерну посаду. От, і одного вечора просто листав в Інстаграмі, попалася рекламка марафону, там зробіть свій сайт за 7 днів. Ну, думаю, давай спробую. От, спробував, щось вийшло, сподобалось. От так от і пішов на курси в GoIT.
Іван, скажи, будь ласка, що мотивувало тебе дійти марафон до кінця, пройти цю дистанцію?
Мене мотивувало, мабуть, те, що я хотів побачити кінцевий результат. Тобто, ну, я не звик там десь на половині шляху спинятися. В принципі, це так от і від попередньої моєї спеціальності теж, мабуть, це зіграло якусь роль, тому що там <laughs> теж, щоб щось в тебе запрацювало, ну, це, блін, треба зробити. О.
По факту така велика ціль на навчання – це було завершити навчання, пройти його від початку і до кінця і працевлаштуватися там.
Так. Ну, щоб уже бути таким от, якимсь скіловим, більш-менш скіловим спеціалістом, ну, початкового рівня, звісно. І так, тоді вже займатися працевлаштуванням.
Іван, що було для тебе найскладнішим у навчанні і як ти здолав труднощі, з якими стикався?
Мабуть, найскладніше було, власне, вчитися, я б сказав. <laughs> Ну, все-таки це, ну, нові знання, нова сфера, тобто це все нове і треба себе ну, все освоювати, по суті, по новій, тому що от, десь мені боролося там такі от дві людини, там старий я, який там вже десь щось знає, десь щось вміє, і такий думаєш: блін, ну навіщо тобі це там нове вчити? У нас же ж так все класно було, ти типу там нічого ніде не напрягався сильно. От. А тут уже треба вчитись, напружуватись отак от, і здавати домашки в дедлайни. От, ну, чесно, в дедлайни там не завжди встигав, але здавав все, по суті, вчасно і допускався до командних проєктів.
Іван, як так вийшло, що ти разом зі своїм одногрупником разом працюєте в компанії?
Це вийшло так, що спочатку влаштувався я, а потім, коли в нас з'явилася вакансія, ну, я спитав у нього, чи не хоче він до нас в команду. От, в HR попитав, сказали, давай його CV, ми подивимося. От, і все, кинули йому, ну, він пройшов співбесіду, кинули тестове, в принципі, кругом, і так він потрапив до нас в команду.
Іван, скажи, будь ласка, що трапилося там, не знаю, в твоєму житті було поштовхом, чому саме Fullstack?
От. <clears throat> Чому fullstack? Ну, зразу я так на fullstack не планував, так склалося. Я хотів взагалі стати бекенд-розробником. Це вже коли пішов на курс, коли у нас почався курс по Node.js, у нас був викладачем Юрій Кучма. От, до речі, оце, в принципі, дякую я йому за це. Він дуже цікаво розказував, от, дуже гарна подача матеріалу, дуже сподобалося. І це також зіграло важливу роль в цьому. Чому став фулстеком? Вакансія взагалі була на бекенд, от, і подавався я як на бекенд. Але тут в перший день таки в мене питають: а ти там знаєш Vue чи ще щось? Кажу, ну, Vue не знаю, вчив React. Ну, в нас ще Vue є. Ну, кажу, так це ж значить для фулстеків. Ну, так ти будеш фулстеком тоді. Я такий, ну ок.
Тобто, по факту, в тебе Vue і Node.js, вірно?
Так, у мене Vue і Node.js.
Класно.
І знову ж, от Vue.js – це та технологія, з якою я не був знайомий. І все, ну, почав вчити. Ну, і зараз так, і зараз вже щось вмію, розвиваюсь там.
Раз, два і вивчив. Іван, розкажи, будь ласка, про цей ланцюжок працевлаштування, як ти готувався до співбесід, як ти їх проходив, що допомогло тобі успішно працевлаштуватися? Можеш розказати детальніше, будь ласка?
Так, можу. Що допомогло? Ну, точніше, що це все почалося? Це все почалося із того, що ви складаєте своє CV, ну, воно ж резюме. От, з цим допоміг кар'єрний сервіс в GoIT.
Тобто я спочатку склав своє резюме, там, ну, мені здалося, що воно окей, але відправив в кар'єрний сервіс, його там глянули, сказали, що змінити, що підправити. Зробив, підправив, відправив ще раз, коли його вже апрувнули, я вже його відправляв по компаніях. Мені, в принципі, пощастило працевлаштуватися дуже швидко. Та, в принципі, десь тижня через два після завершення курсів я вже був працевлаштований. Так.
Класно. А скільки відгуків на вакансії ти зробив? Скільки резюме відправив?
Це було, відправляв я три резюме, а це була друга співбесіда.
Тобто ти 3 рази відправив своє резюме, і з них ти проходив 2 співбесіди?
Пройшов, ну, проходив я три співбесіди, але так вийшло, що от перша співбесіда була у мене в нашу місцеву полтавську компанію невеличку, але там, ну, оскільки я ще працював, ну, тоді на роботі, то туди я не влаштувався, бо треба було ще в мене відпрацьовувати, там попередавати справи іншим людям, бо я відповідав там за такі от великі проекти. Тому туди не влаштувався, та й, власне, про це не шкодую. От тут потім відправив я в RIA.COM своє резюме, дуже швидко на нього відгукнулися. От, запросили на співбесіду, пройшов я співбесіду, дали мені вже тестове завдання, і я вже робив тестове. І в той же день, коли я проходив співбесіду в RIA.COM, мені написали в LinkedIn, не пам'ятаю, як компанія називалась, запросили на співбесіду буквально в той же, ну, я в той же день буквально сходив, ну, зідзвонились, сходив на неї, от, і потім мені прийшла відповідь з RIA.COM вже по тестовому завданню, пройшов вже там ще одну співбесіду, мені сказали: все, беремо.
Іван, скажи, будь ласка, чи є ще щось, що би ти хотів сказати нашим студентам, про що я не запитала?
Так, ну, можна сказати таку фразу: just never give up. От, там, ніколи не здавайтесь, все, якщо ви вже пішли в IT вчитися, то ви ж, напевно, це робили свідомо і доходьте до кінця. Тобто так вам буде складно, певно, там на певних проміжках, але, ну, знаходьте в собі сили і вчіться, навчайтесь.
Клас.
Тобто долайте ці труднощі, воно потім все, ну, окупиться.
Друзі, як завжди,
Причому так, ну, добре окупиться.
Ну, як завжди, межі тільки в вашій голові, ви самі вирішуєте, зможете ви досягти успіху чи ні, тому там беріть своє життя в свої руки і створюйте його таким, як ви хочете. Іван, я тобі дуже дякую за інтерв'ю, дякую за історію, якою ти поділився, історію свого шляху. Бажаю тобі чим скоріше стати сіньором і творити надалі велике майбутнє України і світу, і сфери IT загалом. Друзі, це була серія мотиваційних відео від наших випускників для вас. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і до нових зустрічей!